Це ще один іноземець, який не встиг дістатися до укриття під час повітряної атаки на Київ. Усе, що з ним відбувалося, він знімав на камеру.
I think my neighbors made the smart decision by going to the underpass and not all the way to the metro.
Думаю, мої сусіди вчинили розумно, коли пішли в підземний перехід, а не аж до метро. Я буквально можу перестати існувати будь-якої миті.
I could be like unalived any second right now.
Було б паршиво.
That would suck. Jared made the stupid decision to turn right instead of left, taking a longer route to the metro as opposed to using a more practical underpass, and as a result, was unalived by a Russian missile.
Джеред зробив дурну помилку. Повернув направо замість наліво. Обрав довгий шлях до метро замість більш практичного переходу. І в результаті його вбила російська ракета.
That's how that'll read.
Ось так це буде звучати. Давайте цього уникнемо, йдемо трохи швидше.
Let's avoid that. Let's walk a little faster. I think they said there was five coming.
Здається, казали, що летить п'ять.
Uh, hopefully.
Сподіваюся.
Oh, fuck.
Бляха, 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 бляха.
Fuck, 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 fuck. Okay. Okay. Oh, shit.
О, чорт. Вони вже тут.
Okay, they're here.
Одна пролетіла.
That one passed over, and I saw air defense.
Це, схоже, П П О.
Okay.
Бляха, окей.
Um, I don't know if I get up and try to make it.
Я не знаю, чи зможу піднятися. Спробую дістатися.
I really did make the wrong turn.
Справді, зробив неправильний поворот.
Okay, maybe, maybe I can get to the metro now.
Можливо, зараз зможу дійти до метро? Окей, окей, окей.
Okay. Okay. Here you have people running, uh, now that the missiles are passed, and get into the shelter, just like I'm about to do.
Ось люди біжать. Тепер, коли ракети пройшли, щоб сховатися в укриття, так само, як і я зараз.